Що це хороша пушка, не хороша? сорок чотири тисячі, хороша. Получше, чим бізончик буде. Патрони є на неї? Щось є. Пробуємо постріляти. Скільки? Все, тікаю. Я тікаю звідси. Я тікаю, там бо предмет на триста вісімдесят шість тисяч. Все, свалюємо нахер. Нахер, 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 нахер. Тікаємо, тікаємо. Сюда, да? Отак, окей, все, тікаємо, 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 триста. Я, я заблудився, в мене паніка. триста вісімдесят тисяч воно стоїть. Воно коштує триста вісімдесят штук. Йо-майо. Це, це, мабуть, перша моя така штука, яку я знайшов. Я не здамся без бою. Тут бачив типа чи не бачив? Не поняв, бачив, не бачив. Так, ну мені вниз надо. Ото, походу, людина побігла. Щось він якось бадьоро побіг. Щас мені тут нагнуть. Де ти дівся, сучара?